Привіт, золотко. Постав за Андрійка свічечку, будь ласка, бо Андрійка звільнили з роботки. Андрійка тільки що звільнили з роботки. Катастрофа колосальна. Андрійко вчора нанюхався героїну. У мене новий друг героїновий появився. Він нанюхався, коротше, цього альфа-ПВП чи героїну, я не знаю. А сьогодні всю ніч снились кошмари, що мене мучають, що мене б'ють, коротше, що мене там гвалтують. От, і таке, а потім ще діти якісь снилися і сміялися з мене. Коротше, страшний, дуже страхітливий сон. От. Таке, грошей не буде, але Netflix ми тобі на півроку купом ще, от на півроку Netflix я тобі виділю. От. На один твій пристрій. Я той Netflix не дуже дивлюсь, то що в нас в Україні Netflix не показують всіх цікавеньких фільмів, кінішок. А тобі Netflix купим, щоб ти там потішила свою радість. В радість надивилась кінішок, тобі надо, ти ще молоденька, тобі надо дивитись кінішка. От. Або скинь номер карточки, я тобі на карточку перекажу. Ечки, у мене зуби страшні, капець просто, кошмар, вони їх вже вибити хочуть. От таке, мовляв. Цьом цьом.